Незнання національних стандартів призводить як мінімум до трьох проблем. Перший – неправильне обчислення податку на прибуток. Друге – невірний розрахунок чистого прибутку і, як наслідок, заниження або завищення дивідендів. Ну і третє – недостовірна фінансова звітність та наслідки з боку кредитора. Практикуючий бухгалтер вміє зробити бухгалтерську проводку, але на сьогодні цього замало. Лише досконале знання бухгалтерського обліку і нацстандартів допоможе прийняти правильне професійне судження, на яку дату і на яку суму створити бухгалтерську операцію, а також, найголовніше, вплив на оподаткування. У таких випадках бухгалтер перетворюється на чарівника, який передбачає майбутнє. Колеги, я запрошую вас на мій авторський онлайн-курс «Бухоблік за НП(С)БО». Це фундаментальний курс із вивчення національних стандартів, який я записала з великою любов'ю і повагою до бухгалтерів. У курсі будуть уроки, практичні заняття, комплексна наскрізна задача, яку ми разом з вами розв'яжемо у двох форматах. Перший – руцями в Excel, з розв'язками в головному журналі, намалюємо разом шахматку в Excel, з цього складемо баланс, звіт про фінансові результати, а також декларацію з податку на прибуток. Другий формат – в БАСі. Крім відео, будуть скріншоти. Знаєте, коли за спиною 27 років досвіду в бухобліку та оподаткуванні, я точно знаю, що бухоблік – це фундамент, який, якщо не міцний, або якого, якщо немає, уся конструкція буде хитатись і колись рухне. А ця конструкція – це є ваша повсякденна робота, це ваш бухгалтерський облік, на базі якого розраховується податок на прибуток. Потрібен цей курс вам чи ні, залежить від того, чи у подальшому ви плануєте бути бухгалтером або податковим консультантом. Якщо ваша відповідь так, цей курс для вас.
Колего, запрошую тебе піти разом зі мною у цікаву подорож із вивчення національних стандартів та впливу на оподаткування. Це буде попередній крок перед вивченням міжнародних стандартів. Пішли разом!